Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас нове надходження. Це Hyundai Elantra, 2018 рік. Офіційна тачка з одним власником з салону. Пробіг на сьогоднішній день 64 тисячі кілометрів. 1,6 газ, бензин на механіці. Ті, хто люблять нормально погазувати, це ваш варіант. Зараз вона працює тихенько, м'яко, все обслуговувалося вчасно, в принципі, невеликий пробіг. Все скло рідне, без сколів на лобовому, без нюансів по кузову. По салончику зараз покажу. З моменту покупки оділи чохли і не знімали їх. Так воно виглядає, без прокурів, без дірок, повний електропакет. Подивіться, друзі, так виглядає салончик. 64 тисячі. Не знімався ні разу. Це я таки що роздів його. Сейчас засунем обратно. В общем, тачка дуже, дуже прикольна. Так, пробіг 64, газ, бензин, шестиступка. Кондей працює. По їзді та по технічній часті все обслужувалось. Я тільки що проїхався. Дуже-дуже гарна тачка, майже як нова. Без нюансів, в общем. Їдеш тихо, все гарно. Зараз вона працює тихенько, без чеків. Гарна тачка за гарні гроші. Приїжджайте, друзі, на тест-драйв. Місто Одеса, автопарк, Грушевського, 15А.